Всім доброго мирного ранку, друзі. Я йду в магазин на пів десятої, третє січня. Мені треба купити капусту, бо хочу борщик варити. І хочу, ну, у мене така капуста на голубці є. Хочу зробити голубці з картошкою і з грибами, і шкварками. Так що буде смачно. Добре, я спішу, біжу. Потім ще зустрінемося. Всім гарного дня, мирного неба. У нас болото, сніг, температура плюс один. На рану, під ранок вже. Випало трохи снігу, калюжі буде. Ой, як багато. Так що снігу то небагато, але він, він розтане і буде болото, калюжа. Так що такі в нас справи. Вроді й гарно, але ненадовго. Я вже в магазин купила одну головку капусти п'ятдесят одна гривня. Я аж очам своїм і, і вухам своїм не повірила. То дурдом які ціни. Ну що зробити? Їсти варити треба щось, а капусти своєї, щоб була, я заквасила. Та й таке треба купляти. Отака головочка капусти. Ну, вона досить така тяжка, ну буде на два рази. Раз то мені багато, на два рази поділю, на два рази на борщ буде. Так що такі справи, такі в нас ціни. Я вже собі тут поначищала на борщ картошки, капусту порізала. Ну, стільки хватить, подивлюся, ще тут є півкачана. Може, ще доріжу. Поставлю каструлю, побачу. А це вже на голубці. І капусту розібрала. Ну, це моя капуста, вона не дуже важна, але на голубці піде, я думаю. Ще е, гриби мені треба, шампіньйони почистити, пережарити з цибулькою, цю, зробити зажарку. Бо буде половина з грибами пісні, а половина буде з шкварками. Шкварки ще в мене не розморозилися, вони в морозилці були. Так що з голубцями потім спочатку доварюю борщ, що мені треба по підвал побігти, борщову заправу принести і томатний сік. І все. Так що борщик в мене зараз буде готовий, хлопці зараз прийдуть їсти, пообідають, а потім я вже буду робити голубці. Я вже по... що хотіла, а, стірку поставила. Господи, думаю, стірку поставила, перетягнула зранку нашу ще постільне, ну, нашу білизну, ще постільну білизну нашу треба е, цей, постирати. І все, бо завтра вже водохреща, бабин вечір у нас кажуть. Так що вже завтра щось пісного такого приготовлю, бо в нас готовлять точно так, як на святий вечір. Так що Знову вже свята починаються. Чекайте, завтра, в суботу чи... Ні, шостого числа. Щось я перепутала, шостого числа. Так що так, добре, друзі. Роблю я борщик, варю. Борщик вже готовий. Я вже хлопцям поставила. Нехай остиває. Зараз будуть дзвонити, нехай їдуть їсточки на обід. Сметанку їм поставила. Там ще в нас тістечка залишилися, тортики, конфеток, печенька, мандаринка. Коротше, всі остатки самі сладкі. Так що так, мої хороші. А зараз я вам іду покажу, що я тут вже наколотила. Так, це з шкварками. Капусту вже пропарила, проварила, не знаю хто як, але у нас кажуть пропарила, а це буде з грибами. Так що і тут, і там, ну, капусти в мене не буде стільки, але я собі поставлю, що в мене є капуста, ще пропарю, там вода в мене осталася, пропарю і потім вечором дороблю. А це тут борщик. М-м, смакота. Добре, будемо зараз годувати хлопців і будемо робити голубці. Голубці з грибами вже в мене киплять. Тут ще воду поставила, бо не хватило мені капусти. Пропарю ще пару листків капусти на голубці з шкварками. Каву собі зварила, хочу випити каву. А це шкварками. Ще томату оставила. Тут капусту. Ну, листки, коротше, відібрала. Стірку вивішала, п'ю каву. І йду до сусідів погодувати котів, і потім вже буду знову ці крутити вже шкварками. Вже ці пісні нехай зваряться, а потім вже буду такі порзні, <laughs> як кажуть, з жиром. Добре, друзі, побігла я далі, бо ще в мене зараз треба мені трошки тут поприбирати, бо я вже насмітила. Я не, не можу я так їсти варити, щоб в мене плита не була грязна. Ну нічого. Потім протру, зварю, протру, меблі трохи протру, мусорку треба мені винести. Та й все. Добре, побігла я, друзі мої хороші. Снігу у нас вже ось стільки залишилося, одно болото. Ох, добре сніг, коли він добре, коли мороз. Тоді гарно, красиво, але коли отак, то не треба. Я не люблю, коли таке болото. Всюди болото, подивіться. Ось стільки снігу залишилося. Все капає, стріха капає, сніг розстав, одне болото на вулиці. Там в мене вже стірка. Я повішала. Тут в мене вже я собі приготувала Несу котам їсти. Зараз вам покажу, куди я, куди я ходжу пса, цим котам. Там три кота великі, але вони такі дикі, що їх не можна на камеру зазняти. Просто так я їм туди насипаю, і вони потім приходять і їдять. Знаю, чи будуть вони там. Так, звісно, зразу видно, що людей нема, не живуть. Тут, коли раніше вони жили, і травинки не було. Держали худобу, курей, качок. Ні травинки не було, можна було підмітати. Кролів держали. Зараз подивіться. Як видно, що вони цей, що вони не живуть вже тут більше двох років. Зразу видно. Йду подивлюся, чи там вони. А не поїли, бачите? Добре, даю їсти і йду по роботі. От дала їсти, молока досипала. Нехай їдять. Не знаю, чи вони тут, чи ні, зараз подивлюся. Вийду звідси, з свинарника, чи прийдуть. Зараз побачу. О, наша прийшла Мурка. Мурка теж хитра, вона і вдома їсть, і тут приходить їсти. Вона в нас не пропаде. Нема їх. Йду я додому, бо в мене робота. Не буду я їх чекати. Прийшла в теплицю вам показати свою пекінку. Ну, два, ті, що більші, я вже зрізала, дала сестрі й мамі. Ну, це ще такий більш, менш більшечки, ну нехай стоїть. Поки не мерзне, нехай стоїть. І морози у нас були, і мінус п'ять градусів, але в теплиці я бачу, нічого йому немає. І, і ці вже, подивіться, як гарно. Даже трава, кріп в мене зелений тут. Ну, стоять поки, ну нехай стоять. Поки не мерзнуть, нехай будуть. А може, <laughs> на весну в мене буде своя пекінка. Дома не треба буде купляти. І цибулька зелена. Теж непогана. Коли треба, я все приходжу, якщо на салат або, ну, коротше, коли мені треба. Все добре, коли є своє. А там петрушку посадила. І теж, коли мені треба до цього, ну, до бульйону або до борщу, або до чогось. Зараз готувала на свята, теж приходила, зелене листя рвала. Так що так. Ну, вже, вже, вже. І то добре, що вже така тепличка є. Маленька, правда, але нічого. Головне, що своє.
Я вже тут думаю, вже скоро мені треба буде насіння замовляти. Те, що я планую огірки, таке все, що мене, що мені треба. Ну, помідор я собі е, лишила насіння, яке в мене було, але хочу ще якесь спробувати. Треба мені якісь сливки такі більш-менш нормальні. Як стати так, бо мене не видно. <laughs> І не знаю, як стати. Так що так, мої хороші, цибулю треба мені тиканку купляти. Вже замовляти мамі треба, сусідка просила. Коротше, мені треба багато цибулі. Так що так, такі справи. Я сюди рідко вже ходжу в теплицю. Ну, ну що тут дивитися? При, так, і зрідка приходжу. Але це, ця капусточка стоїть, цибулька теж гарна, зелена, петрушечка є. Коли треба, то є. Добре, мої хороші, на сьогодні, ну, небагато робила, ну що взимку робити? Погодувала хозяйство, і хозяйство з поросяти нема. Ми, якщо Бог дасть, все буде добре, живі, здорові будемо, плануємо поросятку купляти в березні, а до тих пір, що кури та й все. Гуску зарубали, запекли на Різдво, а гусак мене так кусає, не ходжу з палкою або з граблями, коротше, з чимось ходжу, бо він дуже на мене нападає. Так що після свят буду й гусака рубати, просто зараз місця нема в морозилці, куди його ставити. А інше, що їсти наварила, поприбирала, попідмітала, та й все. Зараз такого нема. Стірка, уборка таке, більше нічого. Прийде весна, тоді вже почнеться робота. Я, мені вже якось і, і, і нудно в хаті сидіти, але ну що зробити? Грязь на вулиці, хоч воно й нема холоду великого, але все рівно грязь. Так що так, ну нічого, треба трошки відпочивати зараз, бо вже почнеться незабаром робота, то вже тоді відпочивати нема коли. Сьогодні в нас погода помінялася, мене дуже ноги болять, у мене ревматизм, на погоду я така чувствительна, так що йду вже в хату, вже сяду, трошки посижу, а потім буду крутити вже із шкварками, з картоплею. Голубці поставлю, зварю, поставлю на холод на вулицю, і воно в мене буде стояти. Коли мені треба буде, я собі підігрію, та й все, бо в нас ніхто не любить, крім мене. Так що так. Добре, буду з вами прощатися на сьогодні. Ну, інтересного нічого вам не можу зняти. Знімаю з життя. От як в мене день проходить, так я знімаю. Так що так. Зараз іду подивлюся яєчка, ходила якраз дивитися, але там ще дві курки сидять, не несуться. Ну, зараз вже почали нестися, вже по п'ять, по шість, так що вже й братові хочу дати, бо в них нема. Коротше, буду роздавати. В мене є, я буду <laughs> роздавати. Коли в мене не було, то, то й мені давали, і сестра приносила, і мама дала, так що і я буду давати. Добре, всіх цілую, обнімаю, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всіх люблю, обнімаю і ще раз всіх з Новим роком. Нехай настане мир і буде вже спокій. Всім пока-пока.